Вітаю всіх небайдужих до електробайків. Хочу дати невелику відповідь на запитання. Цей девайс, він ближче до електровелосипеда чи до електромотоцикла? Я сподіваюся, що після перегляду цього коротенького відео відповідь ви дасте собі самостійно. Отже, маємо таку картку NFC, беремо її. На приборочці вмикаємо сеть. На дисплеї побачили, запрошує картку. Прикладаємо картку, девайс у нас активований. Тепер додаємо п'ятий режим, який свідчить, що цей девайс у нас зараз без обмеження потужності. Тепер я рахую до двох чи до трьох і натискаю ручку газу. Раз, два, три. І ми бачимо одразу швидкість 60. Це ще одна невеличка відповідь на запитання, чи є тут номінально 2 кВт, чи немає. Давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три. 60. Чи їздять електровелосипеди з такою швидкістю? Отже, ще раз. Ну, наприклад, я гадаю, що це більш електромотоцикл, ніж електровелосипед. Те, що в нього є педалі, це дуже гарно. Ну, в плані того, що у поліціянтів буде менше до вас питань. Коротенько. Передня у нас не веловилка, а мотовилка. Регулюється її жорсткість, її ход. Дуже класно налаштовується під будь-який тип покриття. На цьому я це відео завершую. Просто я хотів вам показати, що 2 секунди і швидкість 60. До речі, швидкість тут обмежена. Але якщо ваша вага не перевищує 120 кг, саме з такою швидкістю ви будете їздити і посміхатись. На все добре, мирного неба вам.